Добрий день. Сьогодні ми будемо розглядати завдання з контрольної роботи з теми будова атома, хімічний зв'язок, кристалічні ґратки. Перше запитання. Кількість електронів на останньому енергетичному рівні атома певного елемента дорівнює. І давайте подивимось у періодичну систему. Будь-який елемент, він має на останньому енергетичному рівні таку кількість електронів, в якій групі він знаходиться. Наприклад, натрій знаходиться у першій групі, у нього один електрон на останньому рівні, на третьому рівні один електрон. Бор, він знаходиться в другому періоді, значить, у нього два рівні, і на останньому рівні три електрони. Наприклад, оксиген, він знаходиться у другому періоді, це означає, що в нього два рівні, а на останньому рівні 6 електронів і так далі, що кількість електронів співпадає з номером групи. Наступне: максимальний мінімальний ступені окиснення хімічного елемента з електронною формулою атома вказано у рядку. Давайте спочатку визначимо, що це за хімічний елемент. Можна порахувати або всі степені, то ми дізнаємося, скільки всього електронів у цього атома, тобто 2 плюс 2 плюс 6 – це 10, і ще 15 – це фосфор. Або по-іншому обираємо зовнішній енергетичний рівень. Зовнішній енергетичний рівень показує, що значить, елемент знаходиться у третьому періоді, у нього 5 електронів на зовнішньому рівні у п'ятій групі. Тобто третій період і п'ята група – це теж співпадає фосфор. Тепер давайте подивимось, фосфор – це не металічний елемент, неметали можуть приймати або віддавати електрони. Йому не вистачає до завершення енергетичного рівня, щоб у нього було, так як у аргона на зовнішньому рівні 8 електронів, йому не вистачає 3 електрони. Тому він буде приймати 3 електрона у іншого метала або у менш електронегативнішого неметала. Тобто виходить, якщо він приймає 3 електрони, приймає 3 мінуса, то в нього може бути ступінь окиснення мінус 3. Або навпаки, він на зовнішньому рівні має 5 електронів, і він їх може віддати більш електронегативному елементу, наприклад, флуор – найбільш електронегативний елемент, і він віддасть йому всі 5 електронів. Тому, якщо він віддає електрони, він перетворюється на позитивно заряджений іон, буде фосфор плюс 5.
Сполука з іонним зв'язком. Треба згадати типи хімічних зв'язків. Речовини, які складаються з металічного елемента і неметалічного, матимуть іонний тип зв'язку. Гідроген-хлорид – це буде формула H-хлор. Магній флуорид – це магній з валентністю 2, а флуора 1, тому магній флуор 2. Фосфор 5 оксид – це фосфор з валентністю 5, в оксигена валентність 2, найменше спільне кратне 10, 10 поділити на 5 – 2, 10 поділити на 2 – 5. І карбон 4 оксид – це карбон з валентністю 4, в оксигена валентність 2. Найменше спільне кратне 4, 4 поділити на 4 – 1, 4 поділити на 2 буде 2. Тобто тепер ми склали формулу і бачимо, що неметал і неметал – це ковалентний полярний зв'язок, бо два різних неметали, тут два різних неметали, фосфор, оксиген, ковалентний полярний, тут два різних неметали, ковалентний полярний. Нам підходить магній флуорид. Наступне завдання. Речовина утворена хімічними елементами з електронними конфігураціями зовнішніх енергетичних рівнів атомів 3s2, 3p2. Відразу визначаємо, що це за елемент. У нього зовнішній енергетичний рівень 3s2, 3p2, тобто він у третьому періоді, і додаємо степені, це електрони 2 плюс 2 – 4, 4 електрони на зовнішньому рівні, що співпадають з номером групи. Тобто це елемент, який знаходиться у третьому періоді і в четвертій групі. Це силіцій. Перший елемент силіцій, другий елемент знаходиться у другому періоді і у шостій групі. Другий період, шоста група – це оксиген. Укажи електронегативності цих елементів. Треба подивитись таблицю електронегативності. Таблиця електронегативності є у підручниках. Наприклад, це таблиця із підручника Попель, 8 клас. І ось тут ми можемо переглянути: у силіція електронегативність 1,8, в оксигена 3,5. У силіція валентність 4, в оксигена 2, тому буде утворюватись речовина силіцій О2. Запишемо схему утворення силіцію 2. У силіція на зовнішньому енергетичному рівні буде 4 електрона, бо він знаходиться у четвертій групі.
Посерединці пишемо силіцій, і всі 4 електрони будуть не спарені, тому що в нього валентність 4. Валентність співпадає з кількістю неспарених електронів. В оксигена на зовнішньому енергетичному рівні буде 6 електронів, бо він у шостій групі, а неспарених тільки 2, бо валентність 2. Тобто один оксиген має 2 неспарених. І далі дописуємо неподільні пари для того, щоб вийшло 6. І другий оксиген таку саму має будову. Утворюється хімічний зв'язок, виникають спільні пари, це ковалентний полярний зв'язок, бо не металічні елементи. Тобто буде силіцій, оксиген, оксиген. Тут одна пара спільна, друга пара електронів спільна. В оксигена є ще свої неподільні пари. І тут так само. Структурну формулу силіцій, оксиген. По дві спільні пари, тому дві рисочки. Оксиген більш електронегативний елемент, тому будуть електрони притягуватись до оксигена. Якщо оксиген притягує електрони, то буде два електрона, це два мінуса, але оскільки він притягує, він не може повністю забрати, то у ковалентного полярного зв'язку частковий заряд 2 мінус і тут частковий заряд 2 мінус. А у силіція він одному оксигену 2 електрони майже віддав і іншому, тому в нього буде частковий 4 плюс. Який тип кристалічних ґраток має ця речовина? Подивіться, будь ласка, на зображення. Силіцій О2 має кристалічну ґратку атомного типу. Кожен атом силіцію сполучається ковалентними зв'язками з чотирма атомами оксигену. Молекул не існує, а ця формула силіцію 2, вона лише показує найпростіше співвідношення числа атомів силіцію і оксигену в цій речовині. Склади рівняння реакції одержання цієї речовини із простих речовин. Ну, тобто силіцій плюс кисень, утворюється силіцій О2, бо в силіція валентність тут 4, в оксигена 2 ми вже складали, і урівнювати тут не треба. П'яте завдання. В атомі невідомого елемента А на 7 електронів більше, ніж у йона флуору. Подивимось, поки атом флуору. У атома флуору 9 електронів. Запишемо 9 електронів.
Йому це неметалічний елемент, який знаходиться у сьомій групі, і для того, щоб він був схожий за будовою із інертним елементом, він приймає один електрон. Йому буквально не вистачає одного електрона, він приймає один електрон і перетворюється на йон флуор мінус. І у нього тепер стає 10 електронів. А наш атом А має на 7 електронів більше, ніж йон. Хімічний елемент А матиме 17 електронів, тому що 10 плюс 7 буде 17 електронів. Тепер визначимо, що це за хімічний елемент – це хлор. Та склади формули сполук, утворених цим елементом з ковалентним полярним, неполярним і іонними зв'язками. Зобрази схеми їхнього утворення. Перше, ковалентний неполярний зв'язок. Хлор утворює молекулу хлор-2. У хлора 7 електронів на зовнішньому рівні, бо він знаходиться у сьомій групі. І один неспарений електрон. Він зустрічає такий самий хлор. Один неспарений електрон. І утворюється молекула, у якої з'являється спільна пара. Неподілені пари теж записуємо. Неподілені пари теж записуємо. Структурно це буде виглядати хлор і хлор. Тут немає зміщення електронної пари, тому що це неполярний зв'язок. А наступне ковалентний полярний, найпростіша речовина H-хлор. Також я зображаю, що у гідрогена один електрон, у хлора тут валентність 1, тому один неспарений, а всього 7 електронів. Утворюється молекула, у якої з'являється спільна пара. Так. Структурно запишемо H-хлор, одинарний зв'язок. Хлор більш електронегативний елемент, тому до нього буде притягуватись електронна пара. У гідрогена буде частковий плюс, у хлора частковий мінус. І залишилося ще речовину з іонним типом зв'язку. Це, наприклад, натрій хлор. Повинен бути металічний елемент і неметалічний. Натрій хлор. Натрій теж знаходиться у першій групі, тому в нього один електрон на зовнішньому рівні. У хлора валентність 1, тому в нього один неспарений, а всього 7 електронів на зовнішньому рівні.
Натрій повністю віддає свій електрон, а хлор його приймає. Тому у натрія вже немає електронів, у хлора завершений енергетичний рівень, натрій з зарядом плюс уже немає цього часткового, у хлора мінус. Обчислюємо масові частки елементів А у кожній сполуці. Масова частка елемента дорівнює кількість атомів елемента помножити на відносну атомну масу цього елемента і поділити на молекулярну масу сполуки, помножити на 100%. Наприклад, ось хлор 2. Це молекула, яка складається тільки з хлорів, тому масова частка хлору у цій молекулі буде 100%, тому що більше ніяких інших елементів немає. Це у першій, тому тут один поставимо. У другій масова частка хлору буде кількість атомів елемента. Тут один атом хлору. За періодичною системою ви визначите, що його маса 35,5, він єдиний, який має половинку. Поділити на молекулярну масу сполуки, тобто H-хлор, у гідрогена 1 плюс 35,5 буде вже 36,5, і помножити на 100%. Заокруглюємо, тут буде 97%. Третє. У молекулі натрій хлор масова частка хлора дорівнює. Тут теж один атом хлора, його маса 35,5. Поділити. Маса натрію за періодичною системою 23, у хлора 35,5, буде 58,5. І це все помножити на 100%. Заокруглюємо, буде 61%. Далі, визначте ступені окиснення всіх елементів у сполуках. Якщо відкинути оцей частковий знак, то це буде ось у гідрогена плюс 1, у хлора мінус 1. Тут у натрія плюс 1, у хлора мінус 1. Тут ступень окиснення в простій речовині 0. Тобто можна написати ось тут, у простих речовинах 0, тут плюс 1, мінус 1, плюс 1, мінус 1. В сумі ступінь окиснення повинен давати 0. Якраз 1 плюс і 1 мінус дає 0.
Наступне завдання шосте. Елемент Е має умовну формулу леткої сполуки з гідрогеном елемент H2. Відразу дивимося у періодичну систему. Внизу є ось такі леткі сполуки з гідрогеном. Перша, друга, третя група не мають летких сполук. У нас елемент H2, нам підходить шоста група елементів, тому що тут ось H2R, ну, елемент так само можна підставити. Просто переставили місцями. Тобто наш елемент із шостої групи утворює вищий оксид відносною молекулярною масою 80. Якщо він із шостої групи, значить, його найвища валентність буде 6, значить, вищий оксид, який він буде утворювати, матиме валентність елемента 6, в оксигена 2. Найменше спільне кратне число, яке ділиться на 6 і на 2, це 6. 6 поділити на 6 – 1, 6 поділити на 2 – 3. І от відносна молекулярна маса такого оксида, я відразу пишу, що відносна молекулярна маса нашого оксида дорівнює 80. Якби ми знали, який це елемент, ми би подивились по періодичну систему, глянули, яка в нього маса, тоді додали оксиген, і в нас би вийшло 80. Тобто ми не знаємо, ми замість цього складаємо рівняння, пишемо х додати. В оксигена маса за періодичною системою 16, помножити на 3, і це дорівнює 80. Х додати 48 дорівнює 80. Х дорівнює 48 переносимо з протилежним знаком 80 відняти 48, х дорівнює 32. Тобто це елемент, який у періодичній системі, ми подивимося, його маса буде 32. Не забуваємо, що це елемент шостої групи. Це сульфур. Так, нам підходить, він якраз у шостій групі. Тобто наш елемент – це сульфур. Визнач елемент, напиши формулу його леткої сполуки з гідрогеном та вищого оксиду. Тобто, ну, відразу можна написати, що його сполука з гідрогеном – це H2S, гідроген-сульфід, а вищий оксид SO3. Замість елемента просто підставляємо сульфур. Летка сполука – це означає, що вона газоподібна, від слова «летить». Склади їхні структурні електронні формули, укажи ступені окиснення всіх елементів. У сульфура тут валентність 2, у гідрогена 1. Складаємо сульфур.
Він має валентність 2, значить в нього два неспарених електрона. Сульфур знаходиться в шостій групі, значить всього на зовнішньому рівні у нього 6 електронів, тому пишемо ще неподілені пари, щоб разом було 6 електронів. У гідрогена один неспарений електрон. Можна відразу писати схемку, тут добре виходить, тобто ось його електронна формула. Структурна формула буде виглядати ось так. За таблицею електронегативності, яку ми прикріплювали раніше, сульфур має електронегативність 2,5, а гідроген 2,1, тобто сульфур більш електронегативний елемент, тому він буде притягувати електрони, у сульфура буде ставати часткових 2 мінуса, а у гідрогена частковий плюс. Ступінь окиснення – це якби ми відкинули частковий, ступінь окиснення мінус 2 і плюс 1. І інший у нас СО3, оксид. Тут у сульфура валентність 6, в оксигена 2. Сульфур буде посерединці, бо він один, і в нього всі 6 електронів будуть неспарені. Пишете так, щоб більш-менш було видно. Оксиген ми вже сьогодні писали, в нього 2 неспарених, 2 неспарених і неподілені пари. Тепер тут виникають спільні пари, по дві спільні пари. Якщо так провести між неспареними електронами лінії, то вийде ось в нормальному записі буде так. По дві спільні пари, оксиген має також дві неподілені пари. Структурно це виглядає ось так. По дві рисочки, подвійний зв'язок. Оксиген більш електронегативний елемент, тому буде притягувати електрони. Він буде притягувати два електрони, частковий 2 мінус, частковий 2 мінус, частковий 2 мінус. У сульфура часткових аж 6 плюс.
Ступінь окиснення СО3. В оксигена буде мінус 2, у сульфура плюс 6. Мінус 2 помножить на 3 буде мінус 6 і плюс 6 в сумі ступінь окиснення в молекулі 0. Наступне: визнач вид хімічного зв'язку серед у наведених сполуках. Склади рівняння реакції одержання цих сполук з простих речовин. Так, ось тут тип хімічного зв'язку ковалентний, полярний, між різні неметали, між неметалами утворюються і у оксиді, і в леткій сполуці, утворюється ковалентний полярний зв'язок. Ковалентний полярний, склади рівняння реакцій одержання з простих речовин, водень плюс сірка буде утворюватись H2S. Далі сульфур плюс кисень буде спочатку утворюватись СО2, а потім уже СО2 ми доокиснюємо. Тільки так можна отримати СО3. Для того, щоб урівняти, ставимо тут двічку, бо тут непарний оксиген, і тут ставимо двічку. Укажи тип кристалічних ґраток вищого оксиду елемента, опиши його можливі фізичні властивості. Тобто СО3. За нормальних умов це рідина, але при температурі 16,8 перетворюється у тверду речовину. СО3 має молекулярний тип кристалічних ґраток. Ця рідина має специфічний запах, рідина з специфічним запахом. Обчисли масові частки елементів у вищому оксиді, тобто за тією ж формулою, що ми розглядали, масова частка, значить, ми визначимо сульфура дорівнює. У сульфура у формулі СО3 один атом, його маса, відносна атомна маса 32, а відносна молекулярна маса всієї сполуки 16 помножити на 3 – 48, плюс 32 буде 80, і помножити на 100%.
Відповідь буде 40%. Тоді масова частка оксигену у вищому оксиді. Вся речовина – це 100%. Від 100% віднімаємо масову частку сульфура, тобто 100% відняти 40%, то оксигену буде 60%. Напиши електронну формулу атома елемента нашого сульфуру, поясни можливі ступені окиснення. Електронну будову сульфуру ми розглядали раніше. А в основному стані він має два неспарених електрони, у першому збудженому 4 неспарених електрона, 6 неспарених електронів. Якщо він зустрічає більш електронегативний елемент, наприклад, ось оксиген, він може утворювати з оксигеном формулу SO2 або SO3. Плюс 4, бо оксигена буде мінус 2. СО3, наприклад, з валентністю 6 сульфур, то тут буде ступінь окиснення плюс 6, в оксигена мінус 2 помножити на 3 буде мінус 6. Наприклад, у сполуці H2S сульфур більш електронегативний, він приймає ці два електрони мінус 2. Склади рівняння реакції взаємодії вищого оксиду елемента з водою. СО3 – це кислотний оксид. Коли він взаємодіє з водою, то утворюється сульфатна кислота. Це реакція сполучення H2SO4.